На цій оптимістичній ноті дозвольте вам представити володаря міжнародної премії в галузі культури та мистецтва.
Українська оперна співачка, солістка Віденської опери, володарка прекрасного Mezzo Soprano.
А Mezzo Soprano, на секундочку, це жіночий співочий голос діапазоном від ля малої октави до третьої октави.
Свій творчий шлях Зоряна розпочала з навчання по класу вокалу під керівництвом свого батька.
А це, на секундочку, народний артист України Ігор Кушплер.
Ще будучи студенткою, дебютувала у Львівському оперному театрі.
А Львівська опера, на секундочку, одна з найкращих театральних сцен світу.
Виступала разом з Пласідо Домінго, а на початку вересня на сцені австрійського міста Грац у великому гала-концерті заспіває разом з Хосе Карерасом.
А Хосе Карерас, на секундочку, це Хосе Карерас.
Виступала на кращих оперних сценах таких міст, як Нью-Йорк, Лондон, Прага, Мадрид, Кельн, Париж та інших.
Коментарі зайві.
Ваші оплески. Діамантове Mezzo Soprano України Zoryana Kushpler.
Для вручення міжнародної премії «Людина року» на сцену запрошуються народний артист України Олександр Злотник та популярна українська співачка та телеведуча Ольга Цибульська.
Доброго вечора, пані і панове. Зоряночка, велика честь сьогодні бути на цій сцені і нагороджувати вас, тому що ми з вами пізнали радість материнства з різницею буквально в один місяць. І у вас, і у мене є маленький дворічний син. І кожна мама, так, поаплодуйте, будь ласка, вітаю. І кожна мама, притискаючи свого сина до грудей, просить у Бога одного – здоров'я і аби виріс справжньою людиною. Пане Аркадію, ваша мама вами дуже пишається. Дякуємо вам за сьогоднішнє свято і за людину року. І коли на сцені Віденської опери дзвенить ваше Mezzo Soprano, а в партері чоловіки розстібають верхній гудзик, бо гаряча, експресивна, як кров з молоком, ми пишаємося вами, бо ви і є Україна. Дякую.
До речі, я хочу додати, що дуже багато найбагатших чоловіків світу втрачали і голову, і статки заради академічних співачок. Це найскладніший інструмент – голос, людський голос, адже він живий. І от яскрава представниця української вокальної академічної школи, прекрасна співачка Зоряна Кушплер. Я впевнений, що оця нагорода достойно йде в руки нашої прекрасної співачки, яка славить Україну на весь світ.
Зоряно, вітаємо. Декілька слів, прошу.
Шановне панство, щиро дякую вам за цю нагороду. Дякую, моя країно, Україно, що ти запрошуєш нас повернутися і нести свою культуру, мистецтво вам. Дуже дякую шановному журі, яке надало мені цю велику нагороду. Я хочу подякувати обов'язково своїй сім'ї, своєму чоловікові, своєму сину і обов'язково моїм батькам. І хочу цю премію присвятити пам'яті мого батька, народного артиста України, професора Ігоря Кушплера, який зробив мене співачкою, якого я згадую кожний день, ти в моїй душі, тату, дякую.
Браво, Зоряна! Знаєте, одна розумна людина сказала, що найкращий подарунок – це подарунок, зроблений на власному заводі.
І для вручення подарунку Зоряні ми запрошуємо на сцену представника офіційного напою церемонії Фраголіно від торгівельної марки Фіореллі, цю мудру людину, власника заводу Тоссо в Італії Джан Франко Тоссо. Зустрічайте.
Я радий, що в Україні є такі талановиті люди. Слава Україні!
Героям слава!
Anch'io sono molto felice che ci sono italiani che parlano ucraino così bene, grazie.
Браво!
Зоряна, це вам.
Дякуємо, дякуємо всіх. Зоряно, але далеко не втікайте.